Вірш Леоніда Івановича "Ой ти, ненько Україно". Вірш буде читати Євсеєнкова Катерина. Ой ти, ненько Україно, я тебе кохаю. В світі кращої країни я не знаю. Чорне море, степ широкий, зелені Карпати, і під небом синьооким стежина до хати. Ой ти, сонечко ласкаве, світи Україні, більше щастя, більше слави для дочок і синів. Вони вчора й позавчора на Дніпрі і в полі через працю, через горе добивались волі. Ой, тому сьогодні треба нам і нашим дітям під блакитним мирним небом за неньку радіти, прикрашати, шанувати і міста, і села, гарну пісню заспівати для друзів веселих. Ой ти, ненько Україно, я тебе кохаю. В світі кращої країни я не знаю. Чорне море, жовте поле, зелені Карпати, і не зможу я ніколи іншу покохати.